Дорогі українці, українки, довгий непростий сьогодні день. Щойно провів засідання РНБО, рішення ухвалено, буде опубліковано завтра. Захищаємо нашу державу та відновлюємо справедливість. Кожен, хто знищував національну безпеку України та допомагав Росії, кожен повинен відповідати. Мільярди, які були зароблені фактично продажем України, українських інтересів, української безпеки, повинні бути заблоковані і повинні працювати на захист України і українців. І це буде обов'язково. І є також рішення щодо цін на ліки для наших людей. Те, що потрібно так громадянам України, є шлях, щоб знизити на 30% ціну на топ-100 медичних засобів з 1 березня на найбільш важливі ліки для наших людей. Уряд повинен представити суспільству всі деталі. Зміни мають бути відчутними і позитивними для мільйонів українців. Це персональна відповідальність урядовців і конкретно міністра охорони здоров'я. Друге за сьогодні дуже предметні перемовини зі Сполученими Штатами Америки. Була розмова з президентом Трампом, хороша розмова, детальна. Я вдячний президенту за щирий інтерес до наших спільних можливостей, до того, як ми можемо разом наблизити справжній мир. Тривала розмова, ми обговорили багато нюансів дипломатичних, військових, економічних, і президент Трамп поінформував мене про те, що йому сказав Путін. Віримо, що сили Америки достатньо, щоб разом з нами, разом з усіма партнерами дотиснути Росію і Путіна до миру. Також була зустріч з міністром фінансів Сполучених Штатів Бессентом. Ми готуємо угоду, яка зміцнить нашу безпеку і дасть новий поштовх нашим економічним відносинам. А ми плануємо всі деталі опрацювати і так, щоб вже в рамках Мюнхенської конференції та наших зустрічей там з американськими представниками, зокрема віце-президентом Америки Венсом, щоб у нас було готове бачення, як додамо більше безпеки і який документ може це зафіксувати. І ще одне. Сьогоднішній ракетний удар Росії по Україні, балістика, дрони, якраз перед візитом американського міністра. На жаль, є втрати, мої співчуття рідним, є постраждалі. Очевидно, треба працювати всім абсолютно, хто здатний допомогти з ППО, щоб посилити захист життів людей від російського терору. Війна, на жаль, триває. Захищати життя треба. І треба захищати кожен день. Ми робимо максимум, щоб наблизити мир. Я дякую всім, хто допомагає і хто буде з нами у перший день миру. Слава Україні!